Ставлю питання на голосування. Номер 1. Розгляд та прийняття рішення щодо кандидата на посаду міського голови шляхом самовисування Сапожка Ігоря Васильовича. Прошу голосувати. Хто за, прошу. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Розгляд та прийняття рішення щодо кандидата на посаду міського голови від Броварської міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Гридунова Євгенія Валерійовича. Прошу голосувати. Хто за, прошу. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Щодо кандидата на посаду міського голови шляхом самовисування Остапкович Олександра Миколайовича. Ставлю це питання на голосування. Хто за, прошу. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Броварської міської організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Потрясаєва Сергія Олексійовича. Хто за, прошу. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Є у нас подання від партії «Народна опозиція». Хто за, прошу підтримати. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Це по народній опозиції. Голосуємо за партію простих людей Сергія Капліна, за кандидатів на посаду депутатів в багатомандатному виборчому окрузі. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Політична партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Прошу, будь ласка, хто за, голосуємо. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Нові обличчя, політична партія. Прошу по ним. Будь ласка, голосуємо. Хто за? Прошу. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до Радикальної партії Олега Ляшка. Хто за? Прошу. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. По Всеукраїнському об'єднанню політичної партії «Батьківщина». Хто за? Голосуємо. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Політична партія «Наш край». Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Політична партія «Соціалісти». Прошу, будь ласка, давайте проголосуємо за розгляд та прийняття рішення по цій політичній партії соціалістів. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Зі свого боку я також хотів подякувати робочій групі. Дійсно, спеціалісти, фахівці своєї справи. Перевіряли дуже Так, знаєте, під мікроскопом. Але в цілому відпрацювали, і з іншої сторони треба подякувати суб'єктам подання, що вони робили це кваліфіковано. Я ж називали вже декілька суб'єктів, які взагалі до них ніяких питань не було. Тому цей етап у нас проходить дуже плідно. Дякуємо, шановні члени комісії. Переходимо до наступного питання.